Добрий день! Я Орлик Дар'я, учениця 11 класу комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради. Дозвольте представити вашій увазі роботу на тему «Міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». Актуальність мого дослідження. Кожний навчальний заклад безсумнівно повинен мати засоби масової інформації, радіостудію, яка є ефективною формою освітньої діяльності учнів у навчальному закладі. Участь у роботі шкільної радіостудії впливає на розвиток особистості дитини, її умінь і навичок, згуртовує навіть тих учнів, які зараз вимушено перебувають через повномасштабне вторгнення Росії на територію України далеко за її межами. Якщо шкільне радіо ШГП ФМ у своїй творчій роботі співпрацювало тільки з учнями і педагогами, то міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» взаємодіє з усім колективом школи, з кожним класом, окремим учнем, батьками, випускниками та друзями школи 24/7, бо тісно пов'язаний як з внутрішнім життям навчального закладу, так і з життям світу. Тому метою дослідження є довести, що головне завдання міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» – це світ знань, культурний обмін та невичерпне джерело навчання, надати учням можливість проявити творчий потенціал, розкрити організаторські та ораторські здібності, утілити в реальність свої думки, ідеї та бажання, охарактеризувати особливості розвитку шкільного радіо як засобу масової інформації та комунікації. Для досягнення мети перед нами поставлені такі завдання: уточнити ключові поняття радіо, шкільне та міжнародне шкільне радіо, засоби комунікації, виявити закономірності розвитку радіо в Україні та за її межами як засобу комунікації, визначити, чи насправді шкільне та міжнародне шкільне радіо сприяють розвитку комунікативних здібностей, критичного і аналітичного мислення учнів, самовираженню через виступ на шкільному радіо. Об'єктом дослідження є міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» як засіб масової інформації та комунікації. Предметом дослідження є становлення і розвиток шкільного радіо ШГП ФМ та міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» у комунальному закладі навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради як засобу масової інформації. Наші дослідження відображають вплив міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» на моральний та інтелектуальний розвиток учня. Методи дослідження. Історико-порівняльний. Характеристика розвитку радіо як засобу масової інформації в контексті соціокультурних процесів досліджуваного матеріалу. Аналітичний. Узагальнення даних, отриманих з історичної, філософської, соціологічної літератури. Історико-хронологічний. Розкриття понять радіо, шкільне радіо, міжнародне радіо, радіомовлення.
Кияновський Артем Олександрович – заслужений працівник освіти України, кандидат педагогічних наук, доцент, директор комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради. Артем Олександрович – ідейний натхненник створення міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів», є рушієм усіх незвичайних та амбітних проєктів ШГП. Він завжди надихає і всіляко допомагає педагогам і учням реалізувати їхній творчий потенціал. Основною роботою шкільного радіо ШГП ФМ було навчити дітей добувати, аналізувати, подавати інформацію, відбирати з неї необхідні знання. В ефірі ШГП ФМ щодня виходили програми новин, у яких здобувачі освіти навчального закладу ШГП висвітлювали всі шкільні події, а також музичні програми та програми про видатних людей і знаменні дати тощо. Велика увага приділялася волонтерській діяльності. Учні постійно цікавилися новинками технічного прогресу, рубрикою про новинки бібліотеки, дізнавалися про культурні події в країні та світі. Радіо ШГП ФМ працювало на перервах з понеділка по п'ятницю під час навчального процесу. Основна мета роботи міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів» – сприяти розширенню світогляду учнів, пропагувати вивчення різних мов, розширювати культурне розуміння шляхом представлення різноманітних традицій, звичаїв українського народу та народів світу і прищеплювати музичний смак. Міжнародне інтернет-радіо працює 24/7 не тільки на території України, а й за її межами. Слухачі мають змогу прослухати повторно ту програму, яка їм або найбільше сподобалась, або покращити свої знання з вивчення рідної мови, історії України, психології, фізико-математичних та природничих наук, або поглибити свої знання з іноземних мов. Отже, у ході дослідження, опрацювавши теоретичну і практичну бази, проаналізувавши роботу шкільного радіо ШГП ФМ і міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів», можемо сказати, що це невід'ємна частина роботи школи, яка сприяла, сприяє і буде сприяти можливості педагогам, учням та батькам проявити творчий потенціал, утілити в реальність свої думки, ідеї та бажання. Міжнародне інтернет-радіо існує 4 місяці, це 2920 годин, налічує 300 програм, які слухають у 53 країнах світу, це 2800 слухачів. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.